Купили типа дубайського шоколаду. Пробуємо.
Дай.
Запах у нього такий. <laughs> Сілоса.
Що це таке?
Зараз їдемо, Льома.
Він має бути таким хрустящим. Дуже хрустящий.
Їдемо, їдемо.
Якби його поставити в холодильник, якщо його поставити в холодильник, він не буде хрустящим. Ух ти, але дай мені.
Може бути,
Дай, але кусок.
Але це звичайний шоколад.
Ні, ще ось всередині. Це не оригінальний шоколад.
Якоюсь зеленою, не оригінальний за 180 гривень. А скільки там грам, дай гляну. Їдемо, Льова, їдемо. 93 грами. За 180 гривень. Можна їсти, але не сильно.